Вітаю вас, друзі! Я б хотіла з вами поговорити про досвід травми. Безумовно, він є у кожного з нас з вами, тому що війна пройшла через кожну е, нашу родину. Ну і тут важливо е, знати, як знайти своє місце в запропонованих війною обставинах, і знати, як допомогти собі і іншим людям. І тому цей курс я рекомендую вам. І дуже хочу, щоб ви його пройшли. Вже можна реєструватися, він абсолютно безкоштовний, і навіть по закінченню можна отримати сертифікат. Надто цей курс важливий для вчителів і педагогів, тому що він розроблений фаховими психологами. Я дуже ціную, що зробили наші вчителі, наставники наших дітей під час цієї війни, як вони підхопили наших дітей і понесли. Тоді, коли батьки вирішували побутові питання, коли батьки були в абсолютному розпачі, але і педагогам треба допомога, і треба знайти силу таку цілющу для себе. Тому я рекомендую цей курс також українським вчителям. Дякую, користуйтеся.